Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за українського гравця. Сьогодні у нас матч з Ворсклою вдома. Ми займаємо шосту позицію після 5 турів, маємо 8 очок. Там хтось в коментарях писав, що було більше матчів в серії, але я не хочу. Ну, я теж про це думав, але не хочу розтягувати відео там хвилин на 50. Давайте зробимо наступним чином. Якщо от з Ворсклою у нас буде там за перший тайм 2-0 на нашу користь, або більше, то я просю заміну, і ми зіграємо ще матч з Минаєм в чемпіонаті України. От, то будемо ось так робити. Якщо там все буде вирішено, буду просити заміну і тим самим економити час. У нас гравець апнувся до 7 рівня, і нам стали доступні ще 4 вміння. І, до речі, я ненав'язливо продовжую нагадувати, оцінювати відео. Ці 4 вміння я хочу вкласти в гру головою. Ось тут є гілка. Ось гра головою. Тому що якось 1,87 м зростом, а пробиваємо ми головою дуже рідко. Тому давайте один це пенальті прокачаємо і гра головою. Скільки тут один. І ще один. І ще можемо сюди вкластися. І того у нас гра головою вже 80. Ось так от одним рухом ми піднімаємо свій скіл гри на другому поверсі до, в принципі, вище середнього рівня. 73 у нас рейтинг. Граємо на легенді 6 хвилин. На жаль, дощ. Буяльський в старті, чудово. Можемо розпочинати. Чому я так акцентував увагу саме на Буяльському? Тому що саме з капітаном команди у нас найкраща взаємодія.
Ну що ж, розпочинаємо. Буяльський. Беніто. Буяльський. Ой, Буяльський, ну я тільки що тебе нахвалював, і ти ось так от помиляєшся. Ну, хотів віддати нам передачу, на жаль, перехопив. Гравець Ворскли Фаворов з м'ячем. До речі, це той Фаворов, що в Зорі колись грав. Непогано розіграли, попасувалися. Фаворов. Шапаренко. В принципі, у нас сталий стартовий склад. Дубінчак. Ой, непогано ж прокидаємо. Є там хтось. Простріл! Дубінчак пробиває. Заблокований удар. Дубінчак продовжує грати опорного. Ноу-хау від Луческу. Непогано, підхоплюємо. Періс. Беніто. Беніто втрачає м'яч. Ми, на жаль, до нього не встигаємо, але перехоплюємо. Отримує пас від капітана. На капітана повертаємо, і це, на жаль, офсайд. А передача то пройшла. Так, явний офсайд. Нестеренко пас по флангу. І прямо на Тимчика. Періс. Буяльський. Буяльський закидає на Тимчика. Тимчик на Скоропадського. Ми переводимо на Буяльського. Руками, дивіться, як працює тут гравець. Пас на Шапаренка. Шапаренко! Найскіловіший гравець нашої команди, здається. Ось так от грає не точно. Періс. Періс знов заліз в офсайд. Ой. В кожному матчі одне й те саме.
Скоропадський з м'ячем залишається. Шапаренко. Буяльський. Скоропадський. Пробивати можна. Ой. Пішов м'яч від воріт. Після удару. Оцінка 7,4. Начебто ми нічого такого не зробили, але нас оцінюють високим, ну таким середнім балом. Тисенко. Удар! Бущан рятує. І кутовий. Непогано Попов вибиває м'яч. І можна оббігати ось цього Танчука і виходити фактично сам на сам. Удар! По воротам. Сейв голкіпера. Ну ось, пробігли ми від своїх воріт фактично до воріт суперника. Ой, я вже втік звідти. Скоропадський. А ну, пробити можна, заблоковано. І Єрмолов забирає м'яч до рук. Танчик. Танчик. Не Танчук, а Танчик. Здобув. Челядін. Танчик знову. Може, хтось його попресингує. Алло! Алло! Просніться! Ніхто не хотів відбирати м'яч. Фаворов. Дубінчак. Тимчик побачив таки нашого гравця. Буяльський. І помилка. На жаль, нічого путного з цієї атаки не вийшло. І контратака Ворскли. Кане. Чим яку відповідь дадуть полтавці? Ох, ну скільки ударів! Момент за моментом.
Ну і знову ми втікаємо. Але цього разу не вийшло вийти сам на сам з голкіпером. А, перетягнув, на жаль. Ну що ж, не вийшло за перший тайм все вирішити. 0-0 станом на 40-ву хвилину. Періс. Періс віддає на Івана. Іван. Простріл. Мабуть, можна було пробивати. Шапаренко, Беніто. Шапаренко пробиває, ще раз пробиває. Атака на атаку. Пішла. Тисенко. Бражко. Пошвидше треба в атаку переходити. Але арбітр всього-навсього одну хвилину компенсував і навряд чи щось. Так, з такими передачами Беніто навряд чи щось у нас вийде. Ну що ж, перший тайм 0-0. Нічого не вирішено. Зустрінемося вже в другому таймі. Розпочинаємо другий тайм. І Ворскла одразу помиляється. Буяльський. Що, офсайд залізли ми? Ні, не залізли ми в офсайд. Але гарно грає захисник. Скоропадський пробиває! Ніч, хороший удар з лівої ноги. Єрмолов грає на найвищому рівні і витягує черговий удар. Тим самим зберігає ворота недоторканними. Ну що, моменти є, це добре. Але моменти ми не реалізовуємо, і це погано. Ух, який підкат. Степанюк. Обігрує він Попова. Удар. Добре, що не точно. Поборемось. Поборемось і... Буяльський, ну можна було точніше.
Ворскла комбінує біля нашого штрафного. Підключається Пердута, подача. Попов. Буяльський. Скоропадський на Періса. Періс. Періс нас міг підставити ось таким пасом. Буяльський. І помилка. Помилка — це Фаворов так помилився. І гектар вільного простору у Танчика. Не, простору у Танчика. Танчик. Челядін на Тимчика і контратака. Контратака не встигає вдарити нам по ногам захисник. Передача Беніто! Забиває гол з передачі Івана Скоропадського. Чудовий простріл. І Беніто реалізовує свій момент. Забули про 77-го номера на дальній стійці. І навіть не дивлячись на те, що ми не прокачували паси, взагалі жодного очка вмінь не вкладав, пас видався дуже і дуже якісним. Ох. 65-та хвилина. Рахунок 1-0. Ворскла не зупиняється. Удар. 1-1. Степанюк, так? Це Степанюк пробив і забив. Ох. Недовго, недовго ми раділи, але, ну, Бущан, звичайно, таке мав би, по ідеї, брати. Під саму поперечку пробиває над вухами. Над вухами. У Бущана м'яч пролітає і не дають нам попросити заміну.
От ніяк. Так, що це таке? У мене знову зависло. Буяльський, Буяльський, ну ти мене розчарував. Так, походу, глюк, який стався. Так, начебто виправилось. Я не міг в меню зайти. Не знаю, що це таке почалося. Скоропадський сам з м'ячем, сам проходить, б'є в дальній кут. 2-1. 72 хвилина. Гол плюс гольову. Ми оформлюємо станом на 72 хвилину матчу. Все зробили самі. І чудово реалізували свій момент. Пішов дощ. Знаєте, хоча я якось його до 74-ї хвилини не помічав. Хоча писали, що дощ, ну, ще з самого початку матчу мав би бути. Ух. Що, на нашу користь буде. А, це штрафний удар. Подача від Шапаренка. Це, мабуть, удар від Шапаренка. Але дуже-дуже слабенько. Фаворов, дивіться, де Фаворов. Фаворов пробиває. Ну, вже дограємо до кінця цей поєдинок. Наша оцінка 10,0. Знаєте, якось надто легко. Мені здається, тому що ми дуже легко заробляємо ці 10,0 вже який матч поспіль. Так, я розумію, там ну, є за що, в принципі, давати, але, мені здається, в попередніх версіях FIFA це було, ну, складніше. Так, Ворскла. Ми не забуваємо, що ми 2-1 всього-навсього виграємо. Ворскла в атаці. Потрібно якось відправити м'яч. Ох, ну такі помилки, ну. Давайте, давайте, в атаку, ну не помилятися, ну що ви робите? Ви не можете просто пас віддати.
Воу! Хто ж такі передачі на голкіпера дає ще й в ствір воріт? Так, досвіду цій команді бракує. Ого! Оце пас. Єрмолов, що далеко буде вибивати? Так, десь далеко буде вибивати. І наші гравці щось зовсім в боротьбі на другому поверсі ніякі. Іде вже компенсований час. Ворскла продовжує атакувати. Бущан тут перший, звичайно. Все. 2-1. Перемагаємо. Завдяки голу Беніту та Скоропадського. Чергові 3 очки. Те, що ми виграємо, звичайно, добре, але виграємо важко. В дощ на мокрому газоні. Оцінка 9,7. Гол, гольова передача. Чудово. Гравець матчу без питань. 10 ударів. До речі, статистика досить рівна. По XG також рівно, але ми були трішки кращими, ніж Ворскла. Оу, є. Всі завдання тренера ми виконали, і наша довіра до нас максимальна. Так, дивимось. Оп. Дивимось турнірну таблицю. Ми виходимо на третє місце. Зоря на першому, Олександрія на другому, Шахтар у нас шостий. В зоні вильоту у нас ТАС, Ворскла і Кривбас. До речі, це команди, здається, яких ми... Ну, Кривбас ми також, здається, обігрували вже цього сезону. Ну що ж, будемо на цьому завершувати.
Дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступній серії. Можете підписатися на канал, щоб бути в курсі подій. Оцінюйте дане відео, діліться думками в коментарях. Ну і всім удачі і всім пока.